Барикади на виїзді з Рівного на Київ переросли у філію Євромайдану з кухнею, прапорами і барикадами. На годиннику вже по опівночі, а на барикадах і досі кількасот людей. А далі сюжет достойний класика. Якщо вранці автомат з'являється на сцені, то ввечері він стріляє на барикадах. Виявляється, автобус з білоруськими туристами прийняли за транспорт з тітушками. Вже після того, як зупинити словами і попереджувальними пострілами не вдалося, стрілянина виникає з новою силою. Водій автобуса отримує вогнепальне поранення в руку. Скоріш за все, куля, випущена саме з автомата Калашникова, роздробила ключицю росіянину, що віз білорусів на відпочинок. Подорож на курорт для 16 білорусів закінчується на півдорозі. Це стає зрозуміло вже в Рівненській обласній лікарні, куди доправили закривавленого водія.
Уже когда уже трохи успокоились, перестали, люди исчезли с оружием, да, получается. Мы уже говорим, нашего водителя ранили, это самое, он куда пропал, это самое. Вот, и минут через 10 минут он уже в больнице.
Про стан здоров'я пораненого лікарі ані пари з вуст.
Згідно чинного законодавства, ви все знаєте, правильно? Головний лікар, офіційний запит, а тоді будуть будь-які коментарі. Ви ж знаєте законодавство.
Дещо багатослівнішим виявляється заступник начальника Рівненського райвідділку міліції, щоправда, з другої спроби.
Я вам пізніше пропозиції дам, бо біля мене журналісти, то я не можу спілкуватися. Вночі поступила інформація на телефон чергової частини про те, що невідомий чоловік отримав вогнепальне поранення. От поблизу населеного пункту Городище, Біла Криниця на автодорозі. Ну, от ми виїхали для встановлення обставин отримання тілесних ушкоджень, зокрема вогнепального поранення. Ну, попередньо це вогнепальне поранення, яке спричинило перелом ключиці.
Правий сектор вже вранці відхрестився від вечірньої стрілянини. Мовляв, хто стріляв, не знають, а водій сам винен.
Ці ночні стрілянини винен водій автобуса, коли люди його зупинили люди провірити, і він їде, то зупинив, покажи, що їдуть там туристи, чи хто він їде, і ти далі поїдеш, як і всі остальні. А він зупинив, бо люди чекали Беркут, який їде у Рівне. Вони ж на скорості, він назад на скорості, назад почав їхати по людях. Там десь коли пару чоловік збив, люди попадали, добре, що ніхто не попав під колеса. Да? І якщо приїхав 5 чи 10 людей в толпу, ну як на скорості їхати людей в толпу, людей з колеса приїхали. І люди почали стріляти, всі думали, що це Беркут тікає. Да?
Рівненським райвідділком міліції порушено кримінальну справу за фактом стрілянини і поранення іноземця. Нині правоохоронці проводять необхідні експертизи, аби встановити зброю, з якої була випущена куля, та особу стрілка. Протестувальники ж вносять корективи в роботу блокпоста. Дмитро Леонтіюк спеціально для новин Рівного.